Добрий день! З вами Незалежна служба новин. У Д Н Р розповіли про переговори у Мінську. За словами представника Д Н Р, цього разу сторони обговорювали процес обміну полоненими. Також в Д Н Р повідомили, що ця зустріч – крок вперед і переговорний процес нарешті зрушився з місця. Але частина питань, на які погодилася Україна, це менше половини раніше озвучених мінських питань. Сторони обмінялися побажаннями, а тепер роз'їхалися, щоб визначитися, як їх втілити у життя. Переговори пройшли в закритому для преси режимі. Секретар Р Н Б О України Олександр Турчинов намагається приписати внутрішні розборки влади в Україні загрозою уявних терористів. Він вважає, що замах на першого віце-спікера парламенту Андрія Парубія є свідченням зростання терористичної загрози і спроби дестабілізувати ситуацію всередині країни. Нагадаємо, що поруч з київським готелем, розташованим в центрі міста, невідомі кинули гранату у бік Парубія. В результаті цього постраждав співробітник міліції.
Сьогодні вечором о двадцять третій годині двадцять хвилин біля готелю «Київ» знаходився перший заступник голови Верховної Ради Парубій, а також інші народні депутати. Повз готелю біля них пройшов молодий чоловік, який під ноги їм кинув гранату. Зараз перевіряють експерти, чи це граната ер ге де п'ять, чи це світлошумова граната. В подальшому останній побіг в сторону Кріпосного переулку. Працівники міліції переслідували його і вже догнавши на Кріпосному переулку, він кинув також ноги працівникам міліції гранату, від чого постраждав один із працівників міліції, зараз госпіталізований. Проводяться заходи по встановленню особи та затриманню останнього.
Варшава готується до евакуації поляків з Донбасу. Евакуація осіб польського походження з території Донецької та Луганської областей запланована на двадцять дев'яте грудня. До відправки в Харків готується делегація польського міністерства закордонних справ, яка повинна надати допомогу і підготувати можливу евакуацію осіб польського походження з Донбасу. Попередньо виявили бажання переїхати в Польщу близько ста осіб. До чого це? Так звані нові рятувальники доб'ють Україну у дві тисячі п'ятнадцятому році мобілізацією. Рада національної безпеки і оборони прогнозує проведення трьох часткових мобілізацій у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Що всі, хто буде мати бажання підписати контракт на продовження державі, будуть поетапно підкреслюю, поетапно
Про це повідомив секретар Р Н Б О Олександр Турчинов за підсумками засідання Ради. За словами Турчинова, перша хвиля мобілізації строком на дев'яносто днів розпочнеться з двадцятого січня, друга – орієнтовно у квітні, третя – із червня.
В той же час, в той же час планується в п'ятнадцятому році, не можемо армію залишити без військових. Планується в наступному році три, три хвилі мобілізації.
Перша хвиля планується з двадцятого січня тривалістю дев'яносто днів. Наступна хвиля з, орієнтовно з квітня місяця буде тривалістю шістдесят днів. І з червня місяця третя хвиля також тривалістю, тривалістю шістдесят днів. Тобто протягом цих трьох хвиль мобілізації ми повинні повністю забезпечити необхідною кількістю особового складу наші Збройні сили, Національну гвардію, прикордонну службу тощо.
Вибух у Харкові. Радник голови Українського міністерства внутрішніх справ Антон Геращенко заявив, що відомство кваліфікує вибух, що пролунав вночі в центрі Харкова, як терористичний акт. У ніч на четвер меблевий магазин, що належав волонтеру, який допомагає українським силовикам, які воюють на Донбасі, був зруйнований сильним вибухом. З вами був я, Михайло Чутко.